Чи є межа у нікчемності? Ти можеш бути абсолютно принижений, якщо на твоєму Steam профілі хтось побачить ці ачівки. Тому сьогодні ми розкажемо про нагороди в іграх, які ти точно не захочеш отримати. Вітаємо на каналі Hot Pistols, не забувайте ставити лайки та писати коментарі. А ми починаємо. В Call of Duty World at War, якщо ви будете витрачати сотні годин на здобуття максимального левелу, гра протролить вас. Ви отримаєте ачівку Go Get Some Sun, або Вийди нарешті на сонце. Щоб здобути цю нагороду, треба набити в multiplayer найвищий 10 рівень престижу, тобто 10 разів отримати 65 рівень в грі. Ось комент одного з гравців, який здобув цю ачівку. Ігноруй свою дружину. Забудь про дітей. Собака, кіт. Вони самі себе прогодують. Даблпойнти у вихідні. Заохочити свою сім'ю піти. Грай кожен день і не відволікайся. Це дійсно займає близько 14 сукупних днів гри, 336 годин. Щоб отримати цю ачівку, я набив 9-й престиж за 5 днів. 4 з них були вихідні з даблпойнтами в честь дня праці. Звісно, заслуги в іграх – це круто, але не забувайте про реальне життя. Family Guy Back to Multiverse має просто угарну пасхалку. В місії No Cheese Please Брайан та Стюї мають пройти через готель, і в одній з кімнат ви знайдете Квегмайера, одягненого в памперси та дитячий чепчик. Багато хто просто посміється або зловить крінж і піде далі, але якщо раптом ви будете продовжувати дивитись на Квегмайера деякий час, то ви отримаєте ачівку «Збочинець» з зображенням одного з героїв серіалу Герберта, діда, який має сексуальну схильність до дітей. Сім'янин, як завжди, в своєму репертуарі. Також схожу нагороду можна отримати в South Park The Stick of Truth. В частині, де ви погоните за гномами, що викрадають спідню білизну, ви опинитесь в кімнаті своїх батьків, де вони будуть займатися коханням. І якщо ви будете дивитись на половий акт своїх батьків 60 секунд, то ви отримаєте ачівку «Збочинець». Postal 2 – це гра, де туалетний гумор піднімається просто на новий рівень. І окрім м'яса та знущання над котиками, ви маєте таку здібність, як пісяти. І якщо ви направите, так сказати, свою струю прямо в небо, то ви отримаєте ачівку. Запевніть себе, що ніхто не зможе побачити ваш профіль Steam, бо у вас буде ачівка «Воно стерильне і мені подобається цей смак». Програвати босфайт грі – це хоч і прикро, але цілком нормально. Програвати в другий раз неприємно. Програвати кілька разів підряд – це вже просто бісе. Але в легендарній God of War на PS3, якщо ви будете часто помирати і, так сказати, не тягнути до рівня бога війни, гра запропонує вам змінити рівень складності. І погодитесь ви чи ні, окрім втрачених нервів, ви також отримаєте глузливу ачівку «Мені надерли дупу». В грі Saw 2 Flesh and Blood є секретний трофей, який висміє гравців за те, що вони даремно витрачають своє життя. Цю нагороду найлегше отримати, тому що все, що вимагається від гравців, Це грати в гру на Різдво. А можливо і найважче, тому що Пила 2 не найкраща різдвяна гра. Море крові та вбивства якось не дуже підходять під різдвяний настрій. Тому будьте обережні, щоб вбивця пила не зловив вас на отриманні цього досягнення, замість того, щоб насолоджуватись сім'єю на святі. Такого досягнення можна було очікувати від такої гри, як Duke Nukem Forever. І хоч гра була повним провалом, але розробники Duke Nukem Forever сховали всередині гри хитрий маленький подарунок у вигляді дуже сексуального календаря. Люди істоти допитливі, тому немає нічого такого, якщо ми вирішили відпочити від розбивання черепів інопланетян і трошки погледіти на міс липень на офісній стіні, а потім серпень, вересень і аж до грудня. І якщо гравців спіймають на тому, що вони гортають весь календар, їх делікатно присоромлять досягненням «Мені вже час на побачення». Lollipop Chainsaw – це цілком нормальна, адекватна гра. Настільки адекватна, наскільки можна було б очікувати від гри, в якій головною героїнею є легко одягнена дівчина з групи підтримки, яка кромсає зомбаків бензопилою. І в цій грі є ачівка «Я клянусь, я зробив це випадково», власники якої майже напевно зробили це не випадково. Це фактично перший трофей, який можна розблокувати. Щоб це зробити, вам потрібно розташувати камеру під персонажем, а потім подивитись вгору і поглянути на те, що лежить внизу. Або, простими словами, зазирнути головній героїні під її коротку спідницю. Я клянуся, зробив це випадково. Ага, так ми і повірили. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. З вами був Hot Pistols. На все добре.